16 жовтня в малому залі міськвиконкому відбулося урочисте вручення міських стипендій. Нагороджували кращих студентів вищих навчальних закладів Білої Церкви. Стипендію отримали студенти, що успішно навчаються, здійснюють наукові дослідження та беруть активну участь у громадському житті.
Педагогічні колективи ваших навчальних закладів, вчені ради, які приймали рішення про підтвердження вашої кандидатури саме на те, щоб ви отримали стипендію міського голови Білої Церкви в 2014-2015 навчальному році, вони вами пишаються. Прочитати книжку, вивчити той чи інший якийсь матеріал, ви зможете це й самостійно. А практики громадської діяльності це не скрізь таке буває, і організувати це самому дуже і дуже важко.
На сьогоднішній день кожен із 21 нагородженого студента з 10 різних навчальних закладів отримав стипендію в 500 гривень на місяць. Бажаємо нашій талановитій та активній молоді нових звершень, визнання та гідних нагород.